Сердечно поздоровляю всіх вас, дорогі брати і сестри, з великим мироспасительним праздником Різдва по плоті Господа Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Бог подарував людству мир, і від нас, людей, вимагається тільки одне – прийти до Бога з належним смиренням і молитовною рукою взяти від Нього цей священний дар. Сьогодні ми молимось, щоб Господь післав мир у всьому світі, особливо у нашій українській землі. Бажаю всім здоров'я, спасіння, щастя, Божого благовоління. Нехай Божий мир, який оспівували у різдвяну ніч святі ангели, спочине в кожному серці, в кожній родині, в нашій батьківщині українській землі і у всьому світі. З Різдвом Христовим! Христос рождається, славте! Христос з небес, зустрічайте, співайте Господові, вся земля!